Ми дуже любимо з вами скаржитися на те, що нас держава не забезпечує, не утримують, не допомагають нам. Але задайте собі питання, а що ми самі, особисто з вами, робимо для того, щоб нам жилося краще? Давайте зробимо невеличкий історичний екскурс. У Європі солідарна пенсійна система була запроваджена Отто Бісмарком у 1889 році. Розуміючи, що потрібно утримувати те населення, яке вже не здатне працювати, але вони від держави дещо заробили. 1956 рік. В Радянському Союзі уряд Сталіна, взявши за приклад реформу пенсійної системи або солідарну пенсійну систему в Німеччині, запроваджують її в Союзі. Скільки років минуло? В 80-ті роки минулого століття Європа розуміє, що далі вона не може продовжувати утримувати пенсіонерів, забезпечити їм гідний рівень життя. І з 80-х років вони впроваджують культуру недержавного накопичення, пенсійного накопичення, довгострокового накопичення. І зараз вони мають хороші пенсії, не державні, державні у них маленькі, а свої власні накопичувальні, які є додатковими до державних. Що робимо ми? Солідарна система у нас працює досить. З 80-х років минуло вже 44 роки. Власне, я тоді народилася. І в Україні досі культура власного накопичення коштів не розвинена. Закон в Україні про недержавне пенсійне страхування прийнятий у 2003 році. Але держава ніяк не зважиться його запровадити, відпрацювати механізми, розказати населенню, пояснити, чому це важливо, для чого це потрібно. Та, власне, мені здається, і ми не дуже хочемо в цьому розбиратися. Тому і маємо те, що маємо. Європа живе гідно, маючи державні пенсії, маючи хороші недержавні пенсії, маючи високий рівень економіки, Україна живе, як живе. І на пенсії ми не живемо, а виживаємо. Проте вперто не хочемо слухати про накопичувальне страхування, говорячи, що це піраміди, махінації і так далі. Але люди, які вже ці пенсії отримують, заперечать вам. Якщо цікавить вас саме таке європейське забезпечення, пишіть в особисті.